Добрий день. Значить, що робимо? Закриваємо вологу. Е, Значить, було трошечки не вспіли. І якраз тут ще пройшли, пройшов один дощик, і ми її закриваємо. Я думаю, що дуже вчасно вже пішло проростати бур'ян, тобто просипається. Якраз ми деякий бур'янчик візьмемо і трохи е- вирівняємо. Тут було глибоке рихлення. Нагадую, тут поле після баштану. Земля рихленька, все гарно. Тобто тут була дисковка, задискований баштан. В цьому році так вийшло, що е, частково та, тонн, тонн по п'ять, по десять продукції було задисковано в тому році. І, скажімо так, тут був сидерат з баштанних культур. З бур'яном ми також поборолись тут. Ну, а далі будемо будем дивитися, що у нас тут буде. Тут два варіанти: або кукуруза, або е- соняшник. І мені, до речі, хочеться сіяти саме кукурузу. А там подивимося, як, то що соняшник це гарно, все класно, але на такому полі може бути гарна кукурузка. Ну і ось дивимося, як ага, іде. Що у нас остається? Ну, більш-менш, після баштану тут питань нема. Тут ось воно. Все гарно.